Доброго дня, шановна громада! Як ви бачите, щоденно проводиться в нашому місті ямковий ремонт, проводиться висипка щебенева, засипаються відповідні ями. Загалом в цьому році нашими силами ВУКГ проведено близько 30 вулиць, зроблено такі значні роботи. Лише тільки за останні дні ми побачили чудово, прекрасну, злагоджену роботу нашого ВУКГ в таких вулицях, як Гагаріна, як Польова. Зараз ви бачите вулиця Каплунова. Робота, як ви бачите, продовжується. На цьому ми не зупиняємося. Я вам всім бажаю успіху, бажаю здоров'я, так, і перемоги нашій Україні.
Я хочу подякувати від жителів вулиці Каплунова за те, що нам зробили таку гарну дорогу. І упродовж уже 25 років ми просили і намагалися якось долучити міську раду і міського голову для того, щоб приїхали, подивилися. І на кінець ми дочекалися. Ми вдячні Саулку В'ячеславу Володимировичу за те, що він пішов на зустріч, за те, що він приїхав сюди, побачив нашу ситуацію. І сьогодні ми маємо вже таку гарну дорогу зроблену. Від жителів нашої вулиці ми щиро вдячні за це і за таке, що в умовах війни, в умовах воєнного стану вони знайшли час і знайшли кошти на те, щоб все-таки нам зробити цю дорогу.